Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померли люди стогнуть з тої днини і благають українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
На початку двадцятого століття український народ за десять років пережив два голодомора. Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років був викликаний злочинною політикою більшовиків, які окупували українські землі і намагались встановити військовий комунізм, який зруйнував економіку та призвів до страшного голоду. Але тоді керівник комуністів Володимир Ленін зрозумів, що при продовженні такої політики вся комуністична держава рухне. Тоді почався НЕП. Селяни отримали право працювати на власній землі та отримувати прибуток із своєї праці. Але це не влаштовувало Йосифа Сталіна. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році НЕП згортається, і кривавий вождь оголошує курс на індустріалізацію та колективізацію. Село знов годує місто. Заможних селян оголошують куркулями, забирають землю, ренамент, а самих із родиною виселяють за Урал, до Сибіру. Селян, що залишились, радянське керівництво перетворило на справжніх рабів, вимагаючи від них захмарні норми по здачі зерна державі. Тих, хто не виконував цей план, радянське керівництво вирішило знищити голодом. Так розпочалася одна з найтрагічніших сторінок історії українців – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Штучний, методичний і безжально спланований верхівкою комуністів на чолі зі Сталіним.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років став для українців найбільшою трагедією і найтяжчим злочином проти цілого народу. Упродовж десятиріч підручники історії, засоби масової інформації не друкували жодного рядка про голодний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
Один з найстрашніших злочинів сталінщини проти власного народу, злочину, перед яким здригається світ, який намагалися приховати в країні, що його породила. Про страшне лихо не дозволялося відкрито говорити, навіть згадувати в офіційних документах. Проте в пам'яті очевидців тих жахливих років, свідків, яких щодня стає менше і менше, пам'ять про голод, про померлих рідних і близьких до віку закарбувалась. У період демократизації і гласності біла пляма нашої історичної науки виведена із забуття. Дуже важко усвідомити, що на найродючіших землях однієї з найпотужніших у світі землеробських цивілізацій в цілком нормальний за урожайністю рік загинуло від голоду з різними відомостями від трьох з половиною до десяти мільйонів людей, майже третина яких – діти.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Наслідок розрухи, прорахунків економічної політики, що призвело до дезорганізації і деградації сільськогосподарського виробництва, непосильних для селян хлібозаготівель, надмірного хлібного експорту, небажання колгоспників працювати в громадському господарстві, конфіскації властями у селян продовольчих запасів. Безпосередньо причиною голоду стала примусова з широким застосуванням репресії колективізації, проведення згубної для селянства хлібозаготівельної кампанії, грубі адміністративні методи керівництва колгоспами. Голодомор став ніби страшною межою, життя розпалося на таке, що було до нього, і те, що після. А хліб вже був. Посеред сіл, охоплених голодом, стояли церкви з позбиваними хрестами, повні зерна. Хліб гнив у тисячотонних буртах на залізничних станціях, його переганяли на спирт, відправляли за кордон. А люди пухли з голоду. Багато сіл спорожніло, а ще більше вимерло на половину. Найбільше вимерло селянство, яке до останнього моменту сподівалося, що партія і Сталін його врятують. Однак голод був запрограмований Це Ка Ве Ка Пе спеціально для українців і організований в умовах дуже доброго врожаю тисяча дев'ятсот тридцять другого року. А над країною з репродукторів лунало глумливе пророчення самого генсека. Жити стало краще, товариші, жити стало веселіше.
Вимученим селянам плани хлібозаготівель були не по силі. На голодуючу Україну прибула надзвичайна комісія на чолі з Молотовим. Приїхала до Харкова з особистим категоричним наказом Сталіна взяти український хліб за будь-яку ціну, шляхом самих жорстоких репресій. Сьогодні ми знаємо чимало фактів, які говорять лише про одне – злочинний характер діяльності комісії Молотова, небачену жорстокість, з якою вона викачувала хліб з голодуючих сіл, і допомагала їй у всьому місцева влада.
Саме у розпалі молотовської вакханалії на селі в Харкові шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року була прийнята постанова про занесення на чорну дошку сіл, які злісно саботують хлібозаготівлю. За підписами Чубаря і Косіора у таких селах заборонялось проведення кооперативної і державної торгівлі. Із сільських споживчих товариств вивозили всі промислові і продовольчі товари, щоб одноосібники чи колгоспники не могли купити щось із харчів у сусідніх селах чи місті. Виїзд за межі даного села заборонявся. Цей страшний документ, направлений на поголовне знищення сіл разом з населенням, від грудних дітей до сивих стариків. У кінці грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року репресивний захід набув значного поширення. Своїми рішеннями про занесення сіл на чорну дошку почали здійснювати райвиконкоми.
Саме одноосібники на собі відчули всю безжалісність сталінської репресивної машини. У сільради, де процент виконання одноосібними господарствами хлібозаготівель був низький, направлялись спецгрупи Д П У, щоб виявити злісних нездавачів, заарештувати їх у найстисліші строки, оформити відповідні звинувачувальні висновки. Сталінські суди навіть не встигали розглядати каральні справи, пов'язані з хлібозаготівлями.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Рада народних комісарів Ес Ер Ес Ер прийняли закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій. Збирання колосків визначалося як розкрадання соціалістичної власності, покарання – розстріл з конфіскацією всього майна при тяжких обставинах і мінімум десять років ув'язнення в усіх інших випадках. Закон про п'ять колосків, так називали його в селі, рівно стільки потрібно для засудження. Людей засуджували за збір колосків на вже зораному колгоспному полі, за зріз колосків на власному полі, за самоправний помел власного хлібу, за розмови про те, що план хлібоздачі нереально виконати, за приховання харчів. На літо тисяча дев'ятсот тридцять третього року за цим законом було засуджено сто п'ятдесят тисяч осіб. Зокрема, засуджували дітей, які намагалися знайти хоч якусь їжу, аби не померти з голоду.
Смертність від голоду почалась в перші місяці діяльності Молотовської комісії. З березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вона стала масовою майже всюди. Органи Де Пе У реєстрували численні випадки людоїдства і трупоїдства. Прагнучи врятувати від голодної смерті хоч дітей, селяни везли їх до міст і залишали в установах, лікарнях, на вулицях. Беззахисні діти нерідко ставали здобиччю канібалів.
Найвищої точки голодомор досяг у літні місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли з'явилися перші овочі, фрукти, ягоди. Виснажені організми голодуючих не могли чинити опіру різноманітним інфекційним хворобам. У ті трагічні місяці Сталін спромігся визнати тільки харчові труднощі в ряді колгоспів. У промові на з'їзді колгоспників-ударників дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року він цинічно заявив людям, які приїхали в Кремль з голодуючих областей: «У всякому разі, порівняно з тими труднощами, що їх пережили робітники десять-п'ятнадцять років тому, ваші нинішні труднощі, товариші колгоспники, здаються дитячою іграшкою».
Вилучивши з села не лише товарне зерно, а фактично все продовольство, перекривши селянам можливість виїжджати за межі районів, щоб там купити щось їстівне. Органи влади в центрі і на місцях призвели населення до вимирання. В кінці тисяча дев'ятсот тридцять другого, на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього років в селах Миколаївщини почався масовий голодомор. Коли розтанув сніг, почався справжній голод. У людей розпухли обличчя, ноги та животи. Вони не могли втримати сечу, усе начисто поїли. Ловили мишей, щурів, робили те саме зі шкурами тварин та підошвами від взуття. Обтинали старі шкури та хутра, щоб приготувати собі якусь подобу локшини, і варили клей. А коли зазеленіла трава, почали викопувати коріння, їсти листя, вживали все, що було – кульбабу, реп'яхи, проліски, іван-чай, амарант, липа, акація, щавель, кропива та інші рослини, що складали основний раціон селянських родин, не мали в собі багато білків, слимаків варили, юшку споживали, а хрящове м'ясо дрібно рубали, перемішували з листям і їли. Це викликало набрякання тіла, але хоч якось сприяло виживанню.
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ.
Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженьку?
Пухлі люди лежали в дворах, хатах, на вулицях, влада ніяких заходів не вживала, померлих вивозили підводою, у викопані ями скидали по десять-двадцять чоловік, поки не наповнювалась яма. Померлих ховали без трун, замотували в рядно. Жінка ховала чоловіка і поклала поруч з мерцем ще живу дитину років шести, сказала, що вона все одно помре. Майже в кожному колгоспі з'явились штатні посади збирачів трупів. Цим колгоспникам давався денний наряд збирати по хатах і по вулицях мерців, відвозити на кладовище і закопувати у братських могилах. За цю сумну працю їм давали триста-п'ятсот грамів хліба. Люди тихо вмирали, а живим було байдуже, бо вони божеволяли і дичавіли від голоду. Не в силі викопати яму, тіла померлих просто присипали землею, а на ранок могили часто були розриті зголоднілими собаками, яких ще не з'їли люди. Тижнями в хатах лежали трупи, розкладались, і нестерпний запах стояв за межами сіл.
Репресивна в своїй основі хлібозаготівельна кампанія тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що організована і здійснена сталінською тоталітарною командною системою, породила Голодомор, за своїми наслідками тотожні геноциду. Величезні людські втрати понесла і Миколаївщина. Встановити точну кількість громадян, які загинули в ті трагічні роки, практично неможливо. По-перше, відомості про наслідки Голодомору протягом десятиліть радянська влада оберігала як найважливішу державну таємницю. Ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року документи про облік померлих під час Голодомору вилучені з органів співробітниками ен ка ве ес і назавжди зникли. За даними державної статистики, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Одеській області померло п'ятдесят дві тисячі, тисяча дев'ятсот тридцять першого – сорок шість тисяч, тисяча дев'ятсот тридцять третього – сто шістдесят тисяч чоловік. Скорочення чисельності населення Миколаївщини йшло насамперед за рахунок зменшення числа жителів сільської місцевості. У періоди з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки не спостерігався навіть наймінімальніший приріст.
В кінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, після листопадового пленуму Центрального комітету Комуністичної партії, в країні почалася суцільна колективізація. Селян буквально заганяли до колгоспів.
Якщо на перше квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Миколаївському окрузі було колективізовано тільки двадцять один відсоток усіх господарств, то в листопаді цього ж року вже п'ятдесят дев'ять відсотків господарств, а до травня тисяча дев'ятсот тридцятого року було вісімдесят три відсотки колективних господарств. Якщо по місту Миколаєву вживалися певні заходи по боротьбі з голодом, а саме з двадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року до встановленого стандарту хлібозабезпечення була запроваджена домішка у розмірі трьох відсотків соняшникової макухи. Затверджувалися норми видачі хліба на підприємства і міста. У червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року була встановлена середньодобова потреба реалізації комерційного хлібу по місту Миколаєву – сімдесят тонн у день. То селяни фактично були покинуті на призволяще. Мало того, Сталін впроваджував відстоювати злочинну політику до хлібозаготівлі. шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року за підписаннями Чубаря та Косіора була прийнята постанова Рад Української Радянської Соціалістичної Республіки і Центрального комітету про занесення на чорну дошку сіл, які злісно саботують хлібозаготівлі.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт.
І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Першими, хто насмілився назвати лихо в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років голодом, були британські журналісти Гарет Джонс та Мальком Маджерті. Вони були безпосередніми свідками багатьох смертей в областях України і не могли замовчати злочин, як це приховувало радянське керівництво. Але тоді, у дев'ятсот тридцятих роках, їх майже ніхто не почув у світі. Широкого розголосу правда про Голодомор людство отримало лише у вісімдесятих роках, коли свої праці завершили Роберт Конквест, автор книги «Жнива скорботи» і «Радянська колективізація і Голодомор», і Джеймс Мейс, який працював виконавчим директором комісії дослідників при Конгресі США, які дали об'єктивну оцінку Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Лише створена завдяки зусиллям української діаспори комісія Конгресу США на чолі з Джим Мейсом назвала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні геноцидом. Комісія покликана була встановити факт, з чим вона блискуче справилася, а не давати їм правову оцінку. З ініціативи Світового конгресу вільних українців була створена Міжнародна комісія з розслідування голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні під керівництвом професора Шведського інституту публічного та міжнародного права Якоба Сандберга.
У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року комісія Ян Самберга опублікувала свій вердикт. Безпосередньо причиною масового голоду в Україні вона назвала надмірні хлібозаготівлі, а його передумовами – примусову колективізацію, розкуркулювання і прагнення центрального уряду дати відсіч традиційному українському націоналізму. Отже, юристи побачили в Голодоморі не тільки прагнення Кремля за допомогою терору голодом нав'язати селянству невласний йому спосіб життя, але й відокремили в терорі національну складову. Голодомор в Україні був кваліфікований як геноцид. У дві тисячі третьому році відбув, відбулося міжнародне ві-, відзначення сімдесятої річниці Голодомору. Проведено спеціальне засідання Верховної Ради України чотирнадцятого травня дві тисячі третього року, присвячене пам'яті жертв Голодомору, в якому не взяла участь лише фракція комуністів. Учасники засідання ухвалили зв-, е, звернення до українського народу, в якому визначили, що Голодомор було свідомо організовано сталінським режимом і має бути публічно засудженим українським суспільством і між-, і міжнародним співтовариством як один з найбільших за кількістю жертв факти геноциду у світовій історії.
У вересні того ж року президент України закликав учасників п'ятдесят восьмої сесії Генеральної асамблеї ООН підтримати ініціативу України щодо засудження Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років в Україні як акту геноциду. Розповсюджена як офіційний документ сесії Генеральної асамблеї ООН спільна заява делегацій держав-членів ООН щодо сімдесятої річниці Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років вперше в історії ООН визначила Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років як національну трагедію українського народу, висловила співчуття його жертвам та закликала всі держави-члени організації видати данину пам'яті тим, хто загинув у цей трагічний період історії.
Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку? Як же мені не кричать, як же мені не кричать, як немає з ким літать, як же мені не тужить, як же мені не тужить, бо нікому пожаліть. Упав камінь та й лежить, упав камінь та й лежить, та й немає із ким жить. Не дай Боже помирать, не дай Боже помирать, та й нікому поховать. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку?
Улюблений і щирий мій народе, не зрадь могил згорьованих дідів, зазнавши мору і колючок дроту, вони не дожили до заповітних днів.
Порізнений, єднайся, народе мій, твій час настав, зоря твоя зійшла. Не допусти, щоб марева свободи до тебе вічно йшла і не дійшла.
Народе мій, ставай мерщій на ноги, у праці крилля дужче розправляй, і ти пізнаєш радість перемоги, збагатиш свій чудовий рідний край.